Окупанти відкривають інженерні класи на тимчасово окупованих територіях і школярів готують до війни. І от уже з жовтня в окупованій Запорізькій області мають відкрити 10 інженерних класів. Зокрема, у селі Якимівці для школярів передбачили три напрями поглибленого навчання. Це авіабудування, суднобудування і транспортні технології.
Все нас собрало одно единственное чудо. Чудо инженерии. Это инженерные классы.
Теперь для учеников второй школы Акимовки открыты три перспективных направления углубленного обучения – авиастроение, судостроение и инновационная транспортная отрасль. В учебном заведении при поддержке Института непрерывного образования Рыбинского государственного авиационного технического университета открыт инженерный класс.
Друзі, окупаційна адміністрація подає все це як освітній розвиток, але насправді йдеться про підготовку майбутніх кадрів для війни. Дітей системно інтегрують у російський військово-освітній простір, навчають технологіям, які потім використовуватимуть, звісно ж, для створення дронів та зброї проти України та інших світових країн.